Були люди в більш стресовій ситуації, яких потрапило в будинок і вони прийшли після обстрілу за медичною допомогою. Були ще більш страшні ситуації. Зі мною працював лікар і видавали справки, довідки о смерті. І це приходили ті рідні, яких побивала цих людей, і тут була потрібна їм психологічна допомога. Іноді це були, щоб розуміли, навіть якщо це була літня людина, вона не бажала виїжджати, але їм дуже важко було розстатися зі своїми помешканнями. Це дуже. І були волонтери, які пропонували з нами, і військові, і волонтери, і організації, і міська влада надавала контакти тих, хто може вивезти, навіть були вже лежачі хворих. Все. Але вони відмовлялись, вони приходили, ми їх вмовляли, ну вам потрібна медична допомога, більш кваліфікована, вам потрібно виїхати, ми вам дамо контакти, вас вивезуть, евакуюють. Дуже важко літнім людям було залишити своє житло. Це психологічний аспект, це не всі ждуни. Забувають про частину людей, які підтримували спочатку, ну це ж не прям січень весь, інфраструктуру міста, які підтримували якісь роботи, які надавали допомогу, які допомагали, видавали їжу, видавали продукти харчування. Це досить теж не один працівник і не два. Вони теж свого роду залишались, ризикуючи своїм життям. Залишались ті, котрих, якщо були такі, якщо літні люди категорично не бажали виїжджати. Кого була худоба, не бажали залишити. Знаєте, розумієте, частина все ж таки вірила, що такого з містом не буде, і що місце все ж таки не буде, не зайдуть. Вірили, і в це ми були дуже, ну, частково впевнені, тому тримались, тому вже так, як коли було вже дуже і зрозуміло, що бої будуть вже в місті проходити, так, частина цих людей поїхала, тобто це не ждуни.
Угу. А який опит ви отримали за цей час? Ну, що нового?
Мабуть, витримки. Мабуть, те, що людина може витримати набагато більше, чим ми звикли, тому що Ми всі привикли жити в сучасному світі, користуватись сучасними благами. Ми привикли до інтернету, до телефону, до світла, до води. Але так вимушено, що вже 5 місяців ми були змушені жити без світла, без води, без електропостачання, без мобільного зв'язку, це тільки тоді, коли можливість була пункту незламності надан Starlink, і це декілька годин, якщо дозволяла ситуація, тому що коли обстріли, звісно, його не можна виносити, його постійно маскували для того, щоб це не було, не бачили ворог. І тому користування це дуже обмежено в межах, коли там дозвонитися рідним, сказати, що все потрібно, що ти здоровий, жив, все в порядку. Звісно, рідні турбувались, батькам дуже було важко прийняти такий вибір дітей. Звісно, вже їм важко було, і вони телефонували як могли. Але і якийсь інтернет, щоб передати інформацію про пацієнтів, достати, все ж таки є електронна система. Тому опит, то, що людині потрібно не також багато, <laughs> щоб вижити. При тому, що ми втратили все, і це важко пережити всім бахмутянам. Все залишилось, це спогади, це твої улюблені речі, це твоя пам'ять. Тому що більшість, так як і ми, це ж не тільки якісь, а це і фото, і дитячі фото, і фото і дітей, і зйомки якісь. Тобто є ті речі, які тебе з твого дитинства, твоя пам'ять. Але все ж таки, що, мабуть, саме цінне це життя, і жити зараз. І, мабуть, це опит, який ти отримуєш, що і переоцінка цінностей, коли ти розумієш, що <laughs> не так, мабуть, трошки потрібно по-іншому, і розуміти кожен день по-іншому.
Відчуваєте зміни в собі?
Так, звісно, змінилось. Я думаю, що кожен мешканець України змінився, навіть якщо не був там, тому що в нас наші погляди, наше щоденне перебуття, воно трошки зміняється. Так, трошки ти ще досі відходиш від цього. Розумієте, як коли ти знаходишся там, ти не дозволяєш собі на якісь права на емоції. Тобто потрібно, ти себе це все заборонив. Ти як машина, ти не нервів, не там якісь Слабинки, тобто все, ти працюєш, ти себе тримаєш. Але, звісно, пережити це важко, пережити життя в постійному обстрілі, ну, потрапляти під обстріл. Так було, що бачили, ну, наприклад, волонтери, але вони, звісно ж, така ситуація в супроводі військових привезли нам медикаменти, які необхідні, тому що було за рахунок мобільного зв'язку, за рахунок інтернету, знали пацієнти, знали мешканці, що ми ще залишались люди, іноді вони знаходили або самі волонтери, або через кого-то контакти передавали і приїжджали. Отак один раз приїхали волонтери в супроводі військових, які їм допомагали, звісно, знайти все. І, мабуть, побачили, почали вигружати ці медикаменти, мабуть, побачили, що є таке, і почався прицільний обстріл. Нам пощастило, потрапило в сусідню будівлю, яка перед цим по льоту. І тому осколками ми встигли забігти всі. Ну, і ти можеш виходити, і тебе треба дойти до амбулаторії. Це вже коли так було. Коли їздили і рядом, то під постійними обстрілами спускатися. Коли рядом потрапляє вночі ракета, в якій це ще в вересні, коли рядом будинок розташований п'ятиповерховий, ти знаєш, що там є люди, це ще не та ситуація, що майже всі виїхали, хоча вже почалася евакуація, звісно, за ситуації, і ти виходиш в час ночі, ти бачиш, що будинку не існує в двох прольотах, ти розумієш, що там є люди, що треба щось. Це, звісно, вносить свої корективи, твоє восприяття світу і твій світогляд. Звісно, це оставляє якісь зміни в тобі. Ти по-іншому дивишся на світ.
А коли ви сюди приїхали, що ви відчували?
Саме важко було це постійна тиша, це, мабуть, всі. Ти привик під постійний обстріл, ти розумів по звуку, по гучності, де близько вже вироботалась, система, якщо там один, інший, ти розумів, десь можна пересідати, десь близько, то це якщо раз було рядом, то буде рядом ще. І це розуміло. То все. А тут було важко, важко, навірно, тиша. Мирне життя, звісно, люди ходять, працюють, хтось там щось святкує, це життя, так воно і діти, є дні народження, і все це навіть в цей час, це все є. Але саме важко, мабуть, тиша. Коли ти вночі лягаєш і просто тиша, немає постійного звуку вибуху. <laughs> Якщо там не було постійних вибухів, є якесь затишшя, то це, знаєте, щось дуже нехороше. То ти чогось вже ждеш, на щось не те. Тому тут було звикнуто до цього. Неможливо сказати, що це не залишило Якийсь слід. Але частково ти спокійніше реагуєш, якщо ти розумієш вистріли, якщо розумієте, до приклад, ми привикли і жили в місті, коли з авіації місце щоденно 3 рази бомбили, і це не один залп, це руйнування жахливі. І ти, коли чуєш ці взриви, ну, наприклад, я зараз живу і зовсім рядом теж був обстріл. Ми реагуємо, і діти реагують вже спокійніше. Місцеві так вже не сплять, всі бояться, всі ми так вже, ага, все, відбій тривоги, пішли, лігли спати. Але є такі речі, деякі вже на підкорці, і ти звук до звуку міни, іноді це в тебе визиває рефлекс. Наприклад, приїхала машина з гідробортом, він починає звук, а звук дуже схожий на прильот міни. Ти машинально питаєш, ловиш себе на тому, що ти падаєш на підлогу. Тобто це так адаптування ще йде, мабуть.
А ви вірите в те, що місто збудують, восстановлять?
Я хочу в це вірити. Мабуть, кожен мешканець Бахмуту в це вірить. І ми цього й бажаємо, і майже всі мешканці готові приїхати і відбудовувати своє місто. Колектив готовий працювати, наш колектив і там, і десь, і наш керівник закладу активно працює, щоб і зараз ми теж строїмо, постійно оновлюємося, працюємо, і вона знає, що вона теж бажає активно відновлювати, створювати заклад тепер з нуля.